Привіт, друзі! Приїхали ми на відпочинок. Ось це все наші сумки. Ось такі ми торбарі. По-другому щось у нас не виходить. Завжди беремо дуже-дуже багато всього з собою. Все необхідне, все возимо. Да, Тимошка?
Угу.
Ось в цьому прекрасному будиночку ми проведемо декілька днів нашої відпустки. Ось таку альтанку зробили в селі для загального користування з дуже чудовим краєвидом. Яка красива природа на Поділлі. Ми знаходимося в селі Калачківці. Ось така краса посеред поля. Друзі, ось є вказівник такий в Калачківцях. Ми знаходимося в Національному природному парку Подільські Товтри. Є табличка. Будьте дуже обережні з сірниками, з багаттям, яке розводите. Якщо розводите, то одразу же наберіть з собою води або з річки і затушіть його. Калачківці – це село в Кам'янець-Подільському районі. Відстань до самого Кам'янця-Подільського орієнтовно тридцять три кілометри. Село славиться краєвидами річки Студениця, затоками, що утворилися після створення Дністровського водосховища. Це справжній природній витвір Поділля. Місцевий каньйон порівнюють з норвезькими фьордами, настільки видовищно виглядають скелі та вода. Ми з сім'єю завітали на відпочинок у мальовниче село Калачківці, що на Поділлі. Це неймовірне місце для повного релаксу та перезавантаження. Дякуємо Людмилі Олександрівні за затишний будинок. Тут є все необхідне для комфортного відпочинку.
Калачківці – це тиша, спокій, свіже повітря, мальовничі краєвиди річки Студениця та неймовірні заходи сонця над каньйонами. Ідеальне місце, щоб провести час з рідними, насолодитися природою та відновити сили. Прийшли в селі у магаз, їмо сухарі, морозиво,
Він тут називається
слабоалкогольне пиво, безалкогольний джин-тонік, сухарики без ГМО на свіжому повітрі. Водій, ви по якому маршруту їдете?
Пасажир. Пасажир.
Скажіть, куди їде цей автобус?
Ось тільки. Ось
Устя Врублівці? Нічого собі. Що, ви вже приїхали? Друзі, величезне село було. Все воно розвалене, є декілька корівок. Дуже багато всього розваленого.
Тіма, вареники з вишнями. Мені треба набрати, добрати. Добрати треба. І, і далі дивись, набирай ще раз. Треба, бо я хочу трошки утонути.
Кожного дня я ходив до річки. Шлях займає приблизно двадцять-тридцять хвилин пішки. Прогулянки серед природи, свіже повітря, мальовничі краєвиди робили цей відпочинок незабутнім. Маємо ось такий крутий спуск, щоб потрапити ось туди на косу до річки. Біля річки відведені ось такі місця для відпочинку. Зроблені столики, лавки, місце, де можна смажити шашлик. Є ось такі будиночки. Є, до речі, номер телефону. Їх тут декілька. Люди з трейлерами приїжджають на річку відпочивати.
Подивіться, яке є чудо з веслами. Напевно, можна взяти і покататися на ньому на річці. Хтось придумав собі таке. Прикольно. Тут є гамачок. Ще інша якась локація для відпочинку. Отам далі є будиночок. Ось такий будиночок, напевно, можна зняти в оренду для відпочинку біля річки. Подивіться, хтось зробив прикольний пірс. Є столик, лодки стоять, можна порибалити. Гарненький краєвид. Шикарні місця. Вийшов я на пірс цей. І подивіться, які в нас краєвиди тут чудові. Тут якесь таке кінцева зона, куди можна дійти на цьому березі. Бачите, є столик, мангал. І хтось зробив місце, напевно, в майбутньому буде будиночок для відпочинку. Вирите місце з шикарним краєвидом. Цікаво, хтось вивозить це сміття звідси. Це які гори сміття. І всі приїжджають на машинах, і ніхто не може цих два, два-три пакетика кинути в багажник і забрати з собою. Друзі, дуже круто, коли ні душі немає. Нікого. Подивіться, яка чистенька водичка.
Друзі, дуже важлива ваша підтримка. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей на нашому каналі.